Усім привіт! Мене звати Berezovska Марина, я персональний стиліст та фешн-інфлюенсер. І сьогодні знімаю перше відео на YouTube. Сьогодні я хочу взяти людину з вулиці і трішки поекспериментувати з її образом. Ходімо зі мною. Добрий день. А скажіть, будь ласка, чи хотіли б ви поекспериментувати сьогодні з образом?
А, ні, дякую, я на тренування йду.
А, зрозуміло. Добрий день. А ви не хотіли б ви сьогодні поекспериментувати з одягом перевтілення прямо зараз?
Хотіла би, але на роботу, робота мене чекає зустрічі.
А, зрозуміло, дякую. Добрий день.
Добрий день.
Як вас звати?
Карина.
Дуже приємно, мене звати Марина. Я персональний стиліст та фешн-інфлюенсер і хотіла б вам запропонувати поекспериментувати з образом.
А це скільки часу займе?
Десь 2 годинки.
Ну, давайте, взагалі-то я би так хотіла. Дайте зараз уточню в шефіні, буквально секундочку.
Добре. Зараз подивимось, може, цього разу вже вийде.
Декілька годин. Да, я в центрі, можна я потім повернусь? Усе, мене відпросили на декілька годин.
Клас! Тоді ми зараз підемо в Мандарин Плазу, в бутік-бар, вип'ємо каву, трошки поспілкуємось про стиль, що вам подобається, що ні. Я про вас більше дізнаюсь, і тоді ми вже зможемо перейти до нашої справи.
Давайте, давайте спробуємо. Давай.
Розкажи трошки про себе, звідки ти, чим займаєшся?
Я взагалі з Донецька. Коли переїхала в Харків, це був 14-й рік, я навчалася на юриста, я закінчила і почала працювати за фахом. Тобто за фахом я юрист. Все було супер, поки не почалось повномасштабне вторгнення. Мені запропонувала Чекалова Юлія Валеріївна, це моя шефіня зараз, працювати в неї в стоматології 119. Це стоматологічна клініка, зараз в неї 4 філіали. От я працювала в другому філіалі Івано-Франківську, зараз Юлія Валеріївна відкрила філіал у Києві, де я працюю вже як керуючою. От, і у нас 4 філії, ми дуже часто мігруємо між собою. Філія у Харкові зараз функціонує, вона все працює, але ми самі розуміємо, яка така ситуація складна там, тому Харків залізобетонний, вони тримаються, а ми вже тримаємо оборону тут. І зараз я працюю постійно як керуюча. Я дуже багато маю контакту з пацієнтами, з клієнтами, і тому я завжди хотіла трошки виділятися по одягу. От, я би хотіла бути трошки яскравішою. Якраз на тому тижні я говорила своїй керівниці Юлії Валеріївні о тому, що я би хотіла хоча б піти в якийсь магазин, щось змінити, щось спробувати. І тут ви, я думаю, ну все, ну це просто знак всесвіту.
Це думки матеріальні.
Тому я готова до будь-яких експериментів.
У тебе гарна дуже фігура, але може щось тобі не дуже подобається, що ти, як коли вдягаєш якусь річ, намагаєшся це візуально приховати.
Ні, такого немає. Єдине, що я не дуже люблю, коли це дуже коротко. Тобто це якісь шорти дуже короткі або дуже коротке міні. Просто мені не дуже подобається саме момент відвертості. От, а все інше, так, це може бути будь-яка довжина міді, там, може бути міні, але там вище коліна. Тому це от єдиний такий нюанс, а так все інше я за експеримент. Дуже пастельні, рожеві, зелені, голубі, тобто повністю вся пастельна лінійка, мені здається, вона мене не йде. Але я не проти.
Але ти готова спробувати, якщо що.
Да, я спробую, можливо, щось підійде, але мені здається, що трошки не моя історія.
І чи є в тебе щось з принтов, які тобі взагалі не подобаються, ти б їх ніколи не вдягла?
Мені не дуже подобаються квіткові принти, а усі інші зебра, леопарди, от просто все супер, все можна.
Тепер ми з Кариною їдемо в магазин одного з найвідоміших українських брендів одягу. Ми приїхали в український бренд Must Have. Зараз немає світла, але зараз такі наші реалії.
На жаль.
Must Have – це український бренд, заснований в 2010 році. Він став першим українським мас-маркетом. В цього бренда є як базові речі, так і більш вишукані. Я б хотіла обрати зараз щось таке жіночне, бо зараз тренд на підкреслення фігури, але будемо дивитися ще різні варіанти. Ми з трьох варіантів оберемо один найкращий. Дуже гарний колір, до речі. Зараз все трендове. Головне, щоб підходив саме тобі. Коли підбираю одяг клієнта, то, звичайно, це враховується його кольоротип, але дуже важливо, щоб клієнтці було комфортно в цьому кольорі і вона його відчувала. Це теж дуже важливо. Не забувайте про це. Чому я обрала цей образ для Карини? Ця синя сукня підкреслює її фігуру. Щоб образ виглядав більш цікавим, я до нього додала білу сорочку. Для цього образу я обрала жилетку в костюмному стилі та джинси, і образ виглядає в стилі кежуал.
Для цього образу я обрала два тренди – леопринт та кофтинку з відкритими плечима. Ці два тренди зараз на піку популярності. Зовсім скоро ви побачите, що я обрала для Карини. До речі, напишіть в коментарях, який образ вам сподобався найбільше.
Я скинула подрузі фото, що ти підбирала мені образи. Вона сказала, що вона давно на тебе підписана і взагалі вона в захваті від твого стилю. Скинула посилання.
Клас, це дуже круто. До речі, до мене колись підходила дівчинка на Q&A і теж казала, що вона на мене підписана. І тому, якщо ви будете мене десь бачити, не соромтесь, підходьте, мені дуже приємно. Наступна зупинка – салон краси Слей. Віддаю Карину в руки професіоналів, які зроблять для неї зачіску та макіяж.
Взагалі я зараз би повинна була приймати пацієнтів в клініці 119 стоматології, але в мене сьогодні наче день народження. І макіяж, і укладка, і образ від стиліста. Просто день народження. Останній раз я робила зачіску та мейкап, це десь на весілля до подруги в минулому році. То на роботу, то з роботи, то в укриття, то ще кудись. Тому я дуже щаслива, що сьогодні є така можливість насолоджуватись моментом.
Я обрала цей образ для Карини, по-перше, тому що вона думала, що їй не пасують пастельні відтінки, це жилет блакитного кольору. Та, мені здається, джинси сіли дуже гарно і підкреслили її фігуру. В цілому вийшов дуже стильний повсякденний образ. Вона може в ньому піти як на побачення, на зустріч з подружками, так і на роботу.
Мені дуже подобається. Здивована, що мені взагалі йдуть такі кольори, бо я не звикла таке носити. І зачіска — це дуже природно, натурально і гарно. Просто я дуже вдячна за такий день. Я відчуваю себе сьогодні особливою, як в будь-який день, але сьогодні особливо. Дякую вам.
Дякую тобі, що ти погодилась на цей експеримент і провела декілька годин зі мною. До речі, на мені сьогодні теж українські бренди. Це футболка та спідниця від бренду Mint та прикраса Jewelry Lab. Дякую вам, що додивились це відео до кінця. Вже скоро будуть наступні випуски. З вами була стиліст Berezovska Марина.